Щодо відміни абонентської плати за підключення до системи газопостачання. Вважаю, дане питання є дійсно нагальним і, і воно якби включається до нашого регламенту як питання, яке може бути винесене на позачергове.
Ви сядьте, бо не чути вас ззаді, нічого не чую, що говорите. Сядьте, мікрофончик нахиліть до себе, дивіться, мікрофон біля вас є, щоб чути вас ззаді було, бо люди не чують. Присядьте, будь ласка. О.
Це питання є дійсно нагальним. В той же час інші питання, які у розділі другому знаходяться, це питання земельні, питання про продаж у власність п'ятьом громадянам земельних ділянок. Це питання не віднесене згідно нашого регламенту до тих, які можуть бути винесені на позачергове засідання. З цими питаннями ніхто з депутатів не ознайомлений, оскільки ці питання вручені нам тільки сьогодні, буквально за п'ять хвилин до початку даної сесії, а тому я пропоную зняти ці питання з другого розділу. П'ять громадян – це Шустер, Цубера, Мулик, Попадинець і Бабич для довивчення і розгляду на наступній сесії міської ради. З приводу першого підтримую і пропоную дійсно в сьогоднішній позачерговій сесії розглянути.
Дякую. У кого ще які, шановні депутати, є пропозиції і зауваження до порядку денного? Будь ласка, депутату Бордей включіть мікрофон.
Доброго дня, шановні депутат від партії «Солідарність» Бордей Олександр. У мене є питання по е, матеріальній допомозі, якщо є можливість у питанні різному. Тут є присутня жінка Немеш Сергія, який дуже важко хворий, і перед святами е, не було можливості звертатися раніше. У нього е, кровообіг по судинах, по е, нижніх кінцівках, на ногах дуже великі гематоми, і є можливість, якщо є можливість, допомогти матеріально цій людині. Тиводар Варга вивчав питання і є всі матеріали із комісії від лікарів. Якщо буде можливість, будь ласка, розглянути це питання.
Значить, я поясняю, Олександр Федорович, вам. Е, у нас на розгляді є сорок заяв зараз на сесію по одноразовим допомогам. Надзвичайно велика кількість, надзвичайно велика кількість. Але я хочу вас повідомити, що ви читали в газеті об'яву. Слідуюче у нас пленарне засідання буде у слідуючий четвер. Тому ми сьогодні чистий четвер, страсний тиждень, і ми не включали сюди, я зараз дам коментарі по всім питанням, які на сьогоднішній день є, і ми вирішили, ну, обмежитися тільки тими питаннями і таке інше. Тому я би хотів почути, тут представник жінка сидить, так? Якщо на той тиждень у четвер ми приймемо рішення, максимально вам дамо допомогу, це вас влаштовує, бо якщо даємо вам, мусимо всім сорок давати. Але я би дуже не хотів сварки і свади у цей страсний тиждень якісь робити і таке інше. Домовилися?
Володимир Іванович, береш прізвище на контроль і щоб ми могли, так би мовити, це питання озвучити. Все, дякую вам, ви тоді вільні і таке інше. Шановні друзі, по які ще є пропозиції по порядку денному? Прошу, депутат Чепка.
По питанню о, тих земельних ділянок, е, я би попросив, хай воно буде включено у порядок денний, тому що там треба нам затвердити експертний звіт про оцінку землі. І ви бачите, зараз потужними е, кроками йде реконструкція міста Хуста, і ці кошти нам вже треба, щоб вони чим швидше поступили до бюджету. Прошу це питання залишити.
Дякую. Дякую. Відносно пропозиції я поставлю Дудчак обов'язково на голосування. Наташа, я вам пояснюю. По вашому питанню хочу роз'яснити депутатам, що ми поставили ці питання. Значить, ці всі п'ять експертних оцінок у нас є готові. Значить, якщо ми їх сьогодні затверджуємо, то буквально з понеділка, з вівторка, у нас ще понеділок свято, люди готові проплатити. Це п'ять підприємців, які викупляють землю, і це не, не мало, не много. Це йде питання порядка більше мільйона гривень у бюджет міста Хуста. Для чого нам терміново потрібні ці кошти? Ми відправили в Д Ф Р, значить, наші десять відсотків ми маємо закласти на стадіон, ми маємо закласти на дозвільний центр, ми маємо закласти е, на стадіон, е, що нам дають із Києва два мільйони, тобто свої десять відсотків ми повинні закласти в це питання. Ми повинні зараз додати, завершити Осичну вулицю, бо там почалися роботи, і інші питання. Я не бачу тут взагалі ніякого питання, чи ми проголосуємо їх зараз, чи проголосуємо і так інше. Але в мене до вас є прохання. Є добра воля людей, які готові вже з вівторка проплатити гроші в бюджет, щоб ми могли проплатити їх і вирішити ці питання, куди, так би мовити, їх потрібно направити. Теж ж на сесії будемо рішати, кому їх давати, кому таке інше. Тобто зовсім інакшого я тут питання не бачу. Всі питання ми з цієї порядку денного зняли, і тому я би це питання. Будь ласка, депутат Роман. Включіть мікрофон депутату Роману.
Депутат від фракції «Свобода» Роман. Раніше йшла мова про те, що предметом обговорення позачергової сесії буде питання резонансного вбивства у місті Хуст. Це якби вже більше місяця йде мова про те, що буде заслуханий звіт керівників правоохоронних органів. І, чесно кажучи, ну, я спілкуюся з колегами, багато хто був здивований. Я сам особисто, що не побачив цього питання в порядку денному. Будь ласка.
А я Вам на це запитання. Питання не знято з порядку денного, ми обов'язково це будемо робити. Трошки відтерміновується по певним причинам. Я не буду вам пояснювати. Зараз іде слідство, дуже серйозне слідство, і коли правоохоронці будуть тут, вони трошки нам мають вже більше конкретно розказати, а не просто прийти прозвітуватися, забули і ми поїхали. До речі, ви всі знаєте, що затримана група людей, які пограбили цього нашого Томас, кличка в нього, да, така є Томас, з Кошельова, сімнадцять мільйонів. Казали, ніхто це не знайде, ніколи вони не знайдуть цю справу і таке інше. Кому треба більше по цьому вбивству мати інформацію, сьогодні в Хусті буде перебувати з дванадцятої години до скільки потрібно начальник е, У В Д поліції Стефанишин Роман, тому маєте право кожен, і ви, Романович, підійти, поспілкуватися, запитати, як він контролює чи не контролює міськрайвідділ поліції, як продвигається слідство і в межах слідства, що вони зможуть доповісти і таке інше. Питання з порядку денного не знімається, воно лишається актуальне, але трошки відтерміновується. По порядку денному, які ще є в нас запитання? Ставимо на голосування. Ну, давайте пропозицію поставимо перша Дудчак, яка попросила зняти з порядку денного е, затвердження експертних оцінок продажу земельних ділянок. Тому ставлю на голосування. Прошу проголосувати, щоб зняти ці питання. Голосуємо. За три, проти дев'ятнадцять, утрималось три, не голосувало. Значить, поправка не проходить, рішення приймається. Хто за те, щоб затвердити в цілому порядок денний пленарного позачергового засідання, прошу проголосувати. За двадцять чотири, проти нуль, утрималось два, не голосувало нуль, всього двадцять шість. На моніторі може там менше. Роман Михайлович, а звідки гроші брати на О С Б Б, якщо ви не голосуєте за поступлення в бюджет? Це ж неправильно. Ну, бачите, ми вам каналізацію робимо, воду робимо, на О С Б Б ну, не можна так е, двойственно підходити. Ви ж як політик маєте, ну, визначатися, ну це до слова. Я би тоді просив до слова по першому питанню, я би хотів надати Володимиру Івановичу Штефану. Будь ласка, Володимир Іванович.
Доброго дня, шановні колеги. До секретаріату поступило Два звернення від депутатського корпусу, від фракції, двох фракцій партії конкретних справ і звернення від групи депутатів двох фракцій, навіть трьох.
Там, <clears throat> там не пише фракції взагалі.
Свобода, так, фракції не пише, але я кажу, що представники депутатських груп, да, да.
Окремих депутатів. Окремих депутатів.
Ну, але тут є три фракції в повному складі. Опоблок, яких я розумію, Б П П, яких не дуже розумію, ну і Свобода.
Яку ви критизуєте?
Ну, але це така справа. Е, є звернення, є звернення, є звернення, е, що смішно? Ну це ж Б П П правляча партія, і це ж всі представники у владі сидять вроді. Я не знаю, як вони до них відносяться.
Не політизуйте, Володимир.
Все, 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 закриваю. Е, треба зачитувати звернення по, е, щодо відміни абонплати. Чи я думаю, що всім відомо? Ну, щоб не затримувати час, я думаю, що всі ознайомлені. Е, <clears throat> пропоную е, підтримати звернення до Верховної Ради, Кабміну, Ен Ка Ер Е щодо відміни абонплати за підключення до системи газопостачання і встановлення тарифів на газ. Хто за, прошу голосувати.
Чекайте, чекайте, Володимир Іванович, можливо, якісь є запитання і так далі.
Я думаю, та всі підписані.
Чи голосуємо? Голосуємо, так? Ну, будь ласка.
За основу і в цілому пропоную підтримати. Будь ласка, ставимо на голосування.
За двадцять шість, проти нуль, утримались нуль, не голосувало нуль, тобто сто відсотків є підтримка. Тому я попросив Володимира Івановича сьогодні вже підготовити всі матеріали, щоб ми підписали і скинули всі е, інстанції е, у Київ. Е, попутно я би хотів буквально одну репліку по цьому питанні вас поінформувати. Значить, оскільки планове засідання сесії у нас буде у четвер, двадцятого квітня, я би вніс таку пропозицію, щоб ми на двадцяте квітня запросили сюди Бенцу Василя Михайловича, керівника газогосподарства, щоб він нам розказав, які в них зараз є реальні ситуації у плані газопроводів по місту, тому що мене інформують, що зараз є складений список порядка до двохсот чоловік по місту Хусту, яким вони планують після Пасхи робити відключення газу, неоплата, стояки, утечки і таке інше, інше. Тому я би просив, значить, вас підготуватися до цього питання. Ми його на слідуючий четвер запросимо до нас на сесію міської ради, надамо йому слово, хай він нам розповість про ті всі питання, які є на сьогоднішній день, позадавати йому питання, і щоб ми реально володіли ситуацією, бо до вас будуть звертатися багато людей. Я думаю, що в Києві також розуміють надзвичайно складну ситуацію По цим питанням, і вони вже роблять перші кроки, і я думаю, буде позитивний розгляд питання. Хочу вам сказати, ще одне питання, перебуваючи на сесії обласної ради, а це було минулої п'ятниці, де також розглядалося питання точно таке, як у нас у них розглянуто, прийнято рішення звернення, і там розглядалося питання, так би мовити, по Мукачеву. Мукачево прийняло рішення, взяло все собі на баланс, створили фірму, і вони дуже активно зараз хочуть і так далі. Значить, було доручення правоохоронним органам розібратися у правомочності цього рішення. Зараз е, прокуратура займається цим питанням, чи воно законне, чи незаконне. Ми його також дуже вивчаємо, дуже вивчаємо по місту. І просто, щоб не наламати дров, не махати шашкою вліво-вправо, треба досконало вивчити, розібратися, треба нам так рухатися, не треба, і, і, і потім прийняти рішення по цьому питанню. Е, зрозуміло по цьому питанню все так. Ми маємо інформацію по Мукачу, маємо інформацію по Києву, то є йде мова про те, що тут треба дуже виважено підійти грамотно і з юридичної точки зору, і потім з практичної, бо просто проголосувати, взяти на баланс, а це треба фірму створити, нести відповідальність людей, техніку, гроші, фінанси і так далі, і так далі. Тоді нам денцю не треба, а створюємо ще раз щось і ще створюємо і таке інше. Тому питання дуже непросте, питання складне, але ми його вивчаємо і рухаємося далі. Домовилися? Домовилися. Слідуюче питання, прошу, Юрій Іванович.
Переходимо до другого розділу рішення, пов'язані з регулюванням земельних відносин та